Слава Україні! Триває 231-ша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим, намагається вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання оборони на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Противник продовжує порушувати норми міжнародного гуманітарного права, закони і звичаї ведення війни, завдає ударів по критичній інфраструктурі та житлових районах. Протягом доби окупанти завдали 3 ракетні та 4 авіаційні удари, здійснили до 10 обстрілів з РСЗВ. Ударів противника зазнали об'єкти та мирні громадяни більш ніж 10 населених пунктів. Серед них Малі Щербаки, Очаків, Нікополь та Мирне. В зону ураження потрапили інфраструктурні об'єкти на території Запорізької та Миколаївської областей. Для ударів противник використав крилаті, авіаційні та зенітні керовані ракети. Крім того, окупанти продовжують використовувати безпілотні літальні апарати іранського виробництва «Шахед-136». 10 з них було знищено силами і засобами ППО Сил оборони України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Триває комплексна перевірка Збройних сил Республіки Білорусь з відпрацюванням навчально-бойових завдань. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаударів, а також застосування БПЛА «Шахед-136» з території Республіки Білорусь. На інших напрямках противник здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Гай Чернігівської області та Миропілля, Стукалівка, Середина Буда, Рожковичі і Павлівка Сумської області. Також ворог задіяв ударні БПЛА. На Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вовчанськ, Стрілеча та Уди. БПЛА задіяно для коригування вогню артилерії. На Краматорському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії вздовж всієї лінії зіткнення. Зокрема, в районах населених пунктів Білогорівка, Греківка, Зарічне, Серебрянка, Спірне, Терни та Торське. Ворог здійснює мінування мостових переходів.
На Бахмутському напрямку противник завдав вогневого ураження вздовж всієї лінії зіткнення. Зокрема, в районах населених пунктів Бахмут, Соледар, Майорськ, Нью-Йорк та Залізне. На Авдіївському напрямку з танків та артилерії різних типів в районах населених пунктів Авдіївка, Водяне, Невельське, Первомайське, Олександропіль, Новокалинове, Мар'їнка, Пречистівка, Золота Нива та Тоненьке. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник наступальних дій не проводив. Вогневого впливу зазнали понад 20 населених пунктів. Серед них Новосілка, Залізничне, Білогір'я, Времівка, Малинівка, Нескучне, Оріхів, Чарівне та Ольгівське. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів зазнали райони понад 40 населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. Ворог намагається компенсувати значні втрати за рахунок нових партій мобілізованих громадян Російської Федерації, які пройшли прискорену підготовку. Підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Новосадове, Бахмутське, Іванград, Бахмут, Соледар, Спірне, Майорськ та Красногорівка. До 500 мобілізованих військовослужбовців зі складу 205-ї окремої мотострілецької бригади 49-ї загальновійськової армії вибули в зону бойових дій для поповнення втрат противника на тимчасово захоплених територіях. Характерні ознаки так званого молодого поповнення: засоби захисту, шоломи радянського зразка і автомати АК-12, що мають дуже негативний досвід застосування. Довідково, АК-12 було створено концерном «Калашников» і представлено широкому загалу в січні 2012 року. Являв собою принципово новий, але реалізований з використанням загальної схеми і технічних рішень колишніх АК. Досвід бойового застосування під час боїв в Україні виявився настільки негативним, що через лічені тижні реальної експлуатації було запропоновано фактично провести демодернізацію даного зразка зброї. Триває підготовка до 200 відмобілізованих військовослужбовців на базі 3-ї гвардійської бригади спецпризначення. У самій бригаді після участі у війні проти України кожен другий написав рапорт на звільнення або дострокове розірвання контракту. Авіація Сил оборони завдала 27 ударів. Підтверджено ураження більш як 20 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 6 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 10 БПЛА та 4 вертольоти ворога.
Ракетні війська і артилерія уразили 3 пункти управління, 10 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки та 4 склади боєприпасів. Окрім того, в зону вогневого ураження також потрапили позиції протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби й інші військові цілі. Віримо у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!